Ймовірного нападника на Фаріон затримали у Дніпрі. Про це повідомив Зеленський. Правоохоронці затримали вісімнадцятирічного хлопця. Він жив у Дніпрі. У поліції повідомили, що є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. Напередодні відповідальність за вбивство Фаріон взяли на себе російські неонацисти. У телеграмі неонацистського руху вчора ввечері з'явилося майже чотирихвилинне відео. В ньому, зокрема, російською мовою надруковані пояснення, чому нібито представник руху вбив мовознавицю Фаріон. А наприкінці цього відео десятисекундний фрагмент, знятий на вулиці із криками жінки та пострілом. Поліція перевіряє це відео. Отож, у цьому епізоді несеться усі нові деталі про затриманого та нові відомості у розслідуванні вбивства. А почнемо із затриманого. Як я казала, він житель Дніпра. Під час підготовки замаху він орендував щонайменше три квартири у Львові, написав Клименко у телеграмі. Наші колеги з Дніпра приїхали на місце затримання хлопця і поспілкувались із його сусідами.
Э, Ну, как я знаю, он никуда не уезжал. Знаю, что у него папа воюет сейчас, э, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе.
И лидер, и порядочный, честный. Я не думаю, что... И он очень увлекается и новостями, и всеми. Он логически рассуждает. Очень, очень порядочный мальчишка. Здравый смысл, и все здравое.
Стрілка розшукували з дня вбивства дев'ятнадцятого липня. Протягом цих днів над розкриттям вбивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, ес бе у та інших служб, написав Зеленський. А Клименко додав, що правоохоронці, шукаючи стрілка, обстежили близько ста гектарів лісу по маршруту відходу стрільця. Наразі слідство схиляється до того, що він лише виконавець. І тепер про відео, яке перевіряють правоохоронці Львівщини. двадцять четвертого липня ввечері російські телеграм-канали, зокрема і Астра, почали ширити інформацію, що відповідальність за вбивство Фаріон взяв на себе представник неонацистського руху ен ес дабл ю пі. У самому телеграм-каналі організації ролика я не знайшла, там загалом немає нічого, крім посилання на інший канал. І його назва з латинської перекладається як «Нехай ненавидять, аби боялися». І от в цьому каналі вже розміщений майже чотирихвилинний ролик із текстом маніфесту і нібито кадрами вбивства Фаріон. Автор маніфесту каже, що бере на себе вбивство мовознавиці, називає Фаріон шкідницею і расовою зрадницею, і після цього той самий фрагмент із нібито вбивством Фаріон. На відео майже нічого не видно, камера майже повністю закрита, утім у кадрі чути крик жінки та звук пострілу, і буквально на мить з'являється картинка. Інформації про саме угрупування, яке опублікувало відео, не так і багато. National Socialism White Power – це російський неонацистський рух, що виник всередині двотисячних. У травні двадцять першого року Верховний суд Росії визнав організацію терористичною.
І, до речі, саме вони брали на себе відповідальність за підпали військкоматів у Росії під час повномасштабного вторгнення. Відео, яке розповсюдили по телеграм-каналах, вивчають тепер правоохоронці. Про це заявила Суспільному речниця поліції Львівської області Світлана Добровольська. Вбивство Фаріон готувалося щонайменше місяць. Про це кажуть наші джерела у правоохоронних органах. Напад на мовознавицю – це замовне вбивство, так вважає слідство. І ми наразі очікуємо більше деталей про затриманого і розкажемо вам їх у наступних випусках «Несеться».